Карманів. Ціна 650 гривень. Номер знаходиться на екрані або в шапці профіля. Пишете мені, Оленка добав групу, і ви там повністю переглянете всі кольори. Я вже сьогодні вже точно все перефоткала, бо я спочатку перефоткала, а тоді вийшла до вас в ефір. Бо раніше робила наоборот. Покажіть рожеву, будь ласка. Показую рожеву ще раз. Автоледі від 90 до 115 в об'ємах. Буде коротенька ось ця автоледі. Хутро ось тут знімається, на рукавчиках не знімається. Ось така. 1300. Є зелена і рожева. Дівчата, все, їх всіх розібрали. Яка ціна? 1300 рожевої і ось такої зеленої. Це автоледі. Ціна така, як на мені, дівчатка, до 150. Тунічка. Ось така, 650 гривень в різних.